Бажаю міцного. Друзі, зараз всі обговорюють звільнення Василя Малюка, голови Служби безпеки. Це один з небагатьох людей, який був дійсно на своєму місці. Він дуже багато зробив для України, він дуже багато організував спеціальних операцій, дуже багато було знешкоджено кілерів, які намагалися вбити наших людей, журналістів, активістів, військових, політиків. Тому вони були всі знешкоджені. І взагалі він такий, ну, коротше, людина на своєму місці. І недаром за нього вступилися дуже багато військових, які мають вагу в Україні. І от всі обговорюють, чому ж його звільнили. У мене своя є суб'єктивна точка зору. На мою думку, його звільнили через те, що він набрав політичної ваги. І він просто вийшов з-під контролю Офісу президента, тому що декілька останніх наказів він не виконав по Єрмаку, який його просив там завести кримінальні справи на деяких депутатів, він його не послухав. Потім, це, розумієте, от ця історія мені нагадує один в один історію з Арсеном Аваковим. Був такий міністр внутрішніх справ, він був і при Порошенку, він був деякий час і при Зеленському. Ця людина мала політичні амбіції, він мав дуже великий вплив на правоохоронну систему в цілому. І він, коли набрав політичної ваги, він реально став загрозою для влади. Тому його легенько попросили піти, і все. І зараз його не чути, не видно. Тому, але саме головне, що Малюк залишається в Службі безпеки України. Я надіюся, він і надалі буде проводити надзвичайно корисні спеціальні операції і знешкоджувати руську гадину. Слава Україні!